Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий бюджетний автомобіль. Це Peugeot 508 2017 рік з пробігом всього лише 138 тисяч кілометрів, з 1,6 дизельним двигуном та механічною коробкою передач. В принципі, він йде у нас в середній комплектації, ну але основне в тій машині це пробіг і, напевно, буде ціна, якої я ще досі не знаю. По оптиці у нас звичайна галогенна оптика з LED-ходовими вогнями знизу, звичайно, датчики дощу світла, безключовий доступ на всі двері, датчики мертвих зон. По салону маємо, до речі, досить оці зручні їхні сидіння з боковими підтримками, дуже прикольно. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Так, машина заводиться у нас як Porsche з лівої сторони. Тут у нас кнопка старт-стоп, тут же є ручник. Пробігу, як я вже казав, 138 тисяч кілометрів. Шкіряне мультикермо, панорамний дах, два ключі, можна тут собі його поставити. Двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з навігацією, але в принципі нам та навігація не потрібна, тому що що? Тому що у нас є Car Play. Правильно? Правильно. По асистентах паркування у нас передні, задні парктроніки. Зараз воно включиться. Є заднє, воно зараз, ну, спереду нічого нема, тому не відображається, але є ще і передні. Механічна шестиступенева коробка передач, ручник електричний. Комфортна, велика, широка, довга, багато місця ззаду. По задньому ряду у нас підлокітник, підстаканники, маємо лючок для лиж, дуже зручна штука. Ну, по салону місця тут вагон. Насправді він досить великий, і за рахунок того, що він великий, він, ну, дуже комфортний. Він м'ягенький, він тихенький, ну, прикольні машини. Панорама на весь дах. Дуже прикольне поєднання з салону чорний низ, білий верх. Гарно виглядає, світло у нас є жовте, ручечки. Ну, прикольно, прикольно, мені нравиться, нравиться. Нічого не скажеш, такі чорні хромовані вставки. І, до речі, дуже прикольно нахилений диван. Типу, ноги не в підвішеному стані, ноги не втомлюються. От, тому make sense його розглядати. Плюс вони будуть набагато дешевші в обслуговуванні, ніж, наприклад, ті самі Passat чи Superb. Ну, але це вже зовсім інша історія. Так, багажник в нас, в принципі, величезний. Місця тут вагон. Маємо складання сидінь звідси, шторка, крючки, все як для людей. Знизу в нас докатка, домкрат, повний пакет. Все, що треба для щастя, як то кажуть. Тут всякі ніші, можна собі їх познімати, поховати, зробити з ним все, що ви забажаєте. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, тут пробіг всього лише 138 тисяч кілометрів. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз і підписуйтесь на наш канал, бо ми стараємося.